Більше п'ятдесяти питань порядку денного винесено на чергове засідання виконавчої влади, яке відбулось наприкінці минулого тижня. Одним з перших стала інформація Світловодсько-Онуфріївського районного військового комісара Сергія Балабухи про відбір кандидатів призовного віку до вищих військово-навчальних закладів у дві тисячі чотирнадцятому році. Подібне розпорядження управління особового складу Південного оперативного командування дає можливість світловодським юнакам безкоштовно отримувати знання та готуватись до служби у лавах Збройних сил України. Наразі десять випускників шкіл проходять відповідну перевірку щодо готовності отримання вищої військової освіти та офіцерського звання. Далі, за поданням Наталії Яременко, погоджено питання щодо врегулювання міжбюджетних відносин.
Этими коэффициентами делятся отрасли, то есть те, которые отрасли формульным подходом есть в городе и Власовке. Это аппарат управления, освіта и культура, и, да, и культура. Значит, делится по формуле с помощью этих коэффициентов. Затем эти формулы все отправляются в департамент финансов, делается проверка. И с помощью, когда уже полностью подведен итог, значит, делится дотация между городом и Власовкой, и цифра, доведенная Министерством финансов, делится на территорию город и Власовка. Все проверяется. То есть мы сейчас вступили, город вступил и Власовка в фазу утверждения бюджета. Хочу в целом сказать, что те цифры, которые нам доведены, они на девять и восемь десятых миллиона меньше последнего уточненного бюджета, который уточнялся в течение года, и на четыре миллиона и четыре десятых больше предыдущих цифр Министерства финансов.
На десять позицій.
Пока проект будет, ну я вам отдельно, наверное, буду докладывать сам проект, пока мы будем принимать бюджет в э, межах цифр, доведенных Министерством финансов, и это в целом на один и девять десятых миллиона больше, чем мы получили фактически в две тысячи тринадцатом году.
Одноголосно члени виконкому затвердили перелік закладів культури базової мережі міста, а саме шість бібліотек, чотири школи естетичного виховання, краєзнавчий музей, міський палац культури. Наступним кроком стане розгляд цього ж питання на черговій сесії міської ради. І саме депутати міської ради будуть вирішувати долю міського парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, який не ввійшов до переліку. Цього разу дещо затягнулось в часі вирішення питання щодо затвердження видів суспільно-корисних робіт на території міста для осіб, на яких судом накладено адміністративне стягнення або покарання у вигляді громадських робіт. Тобто тринадцять міських бюджетних організацій будуть залучати правопорушників на благоустрій та озеленення територій, зон відпочинку, впорядкування пам'ятників, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, якщо такі виникають. Поза порядком денним на засіданні затверджено і кошторис на благоустрій тротуарів відремонтованої вулиці Богдана Хмельницького. Тож в недалекому майбутньому ця вулиця матиме по-справжньому цивілізований вигляд. А управлінням молоді та спорту винесено на розгляд питання про організацію та фінансове забезпечення оздоровлення і відпочинку дітей на дві тисячі чотирнадцятий рік. Слід зазначити, що затверджено цифру минулого року, але з подальшим коригуванням. Далі пряма мова Нелі Брусенцевої.
Передбачається цим проектом рішення відпочинок дітей на рівні минулого року тисяча чотириста двадцять п'ять дітей. Поки що мова йде про відпочинкові зміни у пришкільних таборах. тисяча чотириста двадцять п'ять дітей, в тому числі тридцять дві дитини пільгових категорій. І на це з міського бюджету триста вісімнадцять, передбачається триста вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні. Відпочинкові зміни будуть в дванадцяти таборах, тут є дислокація цих пришкільних таборів.
За прогнозами синоптиків, в період з тридцятого січня по друге лютого очікується значне зниження температури повітря до двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів морозу, також збільшення силу вітра до двадцяти метрів за секунду. У зв'язку з цим та з метою уникнення переохолодження і обмороження дітей, управління освіти Світловодського міськвиконкому звертається до батьків та мешканців міста з рекомендаціями. При виході дітей з дому підбирайте для них відповідний теплий одяг. Не залишайте без нагляду дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, а також обмежуйте перебування дітей на вулиці. І вже при зниженні температури повітря до мінус двадцяти градусів у навчальні дні залишайте дітей перших-четвертих класів вдома обов'язково під наглядом дорослих.
За прогнозом українських гідрометеорологів, до кінця тижня на більшій території України очікується зниження температури повітря, ожеледиця та поривчастий вітер. У зв'язку з цим Державна служба України з надзвичайних ситуацій веде постійний моніторинг оперативної ситуації. За погіршенням погоди, як наслідок, зростає загроза порушень роботи транспорту, пошкоджень на системах тепло- і електропостачання. Тож світловодські рятувальники, не зволікаючи, перевірили готовність до дій власної інженерної та спеціальної техніки, а також автомобілів підвищеної прохідності та пунктів обігріву. А щодо взаємодії органів місцевої влади з пунктами обігріву, нашій зйомочній групі коментар надав начальник Світловодського Ем ер ве у Де Ес Ен Ес України у Кіровоградській області Ярослав Любецький.
Основною задачею мобільного пункту обігріву є те, що в місцях масового перебування людей, якщо людина е, замерзла, вона може звернутися і зайти в цей мобільний пункт обігріву і просто обігрітися, випити гарячого чаю, з'їсти е, хліб і кусок сала. Це основна функція. Я хотів би сконцентрувати увагу наших жителів про те, що мобільний пункт обігріву не є якимось гуртожитком для безхатченків, він не є якоюсь їдальнею, де можна поїсти. Я повторюю, це той об'єкт, який надає нашим громадянам просто е, період зігрівання за допомогою гарячого чая, куска сала і теплої температури порядка двадцять-двадцять п'ять градусів.
Фахівці звертаються до світловодчан з проханням бути обережними в період низької температури, по можливості обмежити рух власним транспортом, а для уникнення обмороження тепло вдягатися і не перебувати на холоді тривалий час. Будьте пильними, потурбуйтесь про власне здоров'я, бережіть себе та своїх близьких. Складання звітності є джерелом формування реєстру застрахованих осіб. Звітність щодо новостворених робочих місць, отримання страхових свідоцтв, облік єдиного внеску і стала черговими темами семінару, який нещодавно відбувся за сприянням міського управління пенсійного фонду. До участі в заході було запрошено представників різних категорій платників податків, а саме юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Оскільки пенсійний фонд <clears throat> веде реєстр застрахованих осіб, то ми і відповідаємо за коректність вашої поданої звітності згідно тих таблиць, які відповідають паспортним даним застрахованої особи і сумам нарахованої заробітної плати, спеціального стажу і так надалі. І на превеликий жаль, дуже багато в нас проблем, коли людина приходить за призначенням чи за перерахунком пенсії, а паспортні дані Не співпадають із тими звітами, як ви звітували про цю людину. На це звертається дуже велика увага.
Також представники пенсійного фонду наголосили на типових помилках, які найчастіше допускаються у звітності. Якщо говорити конкретно, то це прийняття та звільнення працівника, дата початку та закінчення відпустки чи лікарняного, дата створення нових робочих місць та інші. Було заслухано всі пропозиції та запитання. Жоден із присутніх не залишився без уваги і отримав вичерпні відповіді на поставлені запитання. Отже, подібний формат роботи дає можливість кожній стороні узагальнити всі проблемні питання та отримати форми їх розв'язання. Сюжет підготували Валентина Саєнко, Юлія Булаєнко, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». У наших ефірах ми вже підіймали питання щодо допомоги нашій юній світловодчанці, яка страждає на тяжку хворобу. Велика вдячність тим, хто відгукнувся і допоміг Ані Заришнюк. Завдяки вашій підтримці хвороба почала відступати, і дівчина відчула радість життя. Але, на жаль, хвороба знову дала про себе знати. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року у Ані виявили тяжку хворобу, яка потребує пересадки кісткового мозку. Родина прикладає усіх зусиль, аби визволити свою дитину із пастки страшної хвороби, і просить допомоги у всіх небайдужих світловодчан. До нас звернулися і друзі Ані, з якими вона разом працювала у вокальному колективі «Карамель» та театрі мініатюр «Фейслес». Звертаючись до всіх небайдужих, дівчата благають про допомогу своїй Анічці.
Дорогие жители города Светловодска, просим вас помочь Анечке вернуться в здоровую полноценную жизнь.
седьмого февраля в городском дворце культуры состоится благотворительный концерт в помощи Ане Заришнюк. Мы просим вас принять активное участие в выздоровлении Анечки.
Просим вас не оставаться в стороне, ведь ваша помощь может стать частичкой новой жизни для Анечки. Все деньги, собранные на концерте, будут переданы маме Ани.
Дорогая Анечка, ты наш светлый лучик солнца, ты даришь нам много тепла и света. Знай, мы все очень любим тебя и никогда не оставим. Мы сделаем все, чтобы подарить тебе новую жизнь и новое здоровье. Анечка, милая моя сестричка, я очень люблю тебя. Знай, ты самое лучшее, что у нас есть.